Я розумію, що люди ви дуже зайняті, тоді перейдемо одразу до плюсів і мінусів. Перший плюс – це розміри. Зварювальний апарат дійсно малий, менше, ніж у всіх конкурентів, але дивлячись на нього, на такі малі розміри, він повністю закриває електрод три міліметри, може запалити четвірку і навіть більш-менш нормально нею варити, але повністю закрити її він не зможе. Ну, йому навіть це не потрібно. Другий плюс – це наявність дисплея для більш точного налаштування зварювального струму. Особливо ця тема актуальна для новачків. А третім плюсом можна було б натягнути гарантію та те, що зварювальні апарати рідко ламаються відносно інших інструментів, але це зараз у всіх виробників таке. Ну, я про гарантію та нормальну якість зварювального обладнання. По плюсам все, тоді переходимо до мінусів. І перший – це алюмінієві дроти. На відміну від мідних, у них менший ресурс. У вас набагато швидше вони переламаються в місцях підключення до маси та електродотримача. Другий мінус – це урізаний функціонал. З нормальних функцій тут присутній тільки hot start за Arc Force і anti-stick забудьте. Але про це поговоримо трошки пізніше, як і з тим, що не так з ось цим дисплеєм. Ну і фінальний мінус – це ціна цього зварювального апарату. чотири тисячі триста без акції, три тисячі п'ятсот з акцією, коли у конкурентів ось такі ціни. Ну а якщо ви додивились до цього моменту, то welcome до огляду цього міні-інвертору. По характеристикам, вага інвертору майже два і два кілограми, довжина шнура живлення сто шістдесят сантиметрів, електродотримач має довжину триста сантиметрів, а маса двісті сорок. Інвертор має потужність чотири тисячі чотириста ват, максимальна сила зварювального струму сто сорок ампер. З функціоналу в нас тільки термозахист від перегріву та hot start для легкого розпалювання електродів. Ну і одразу переходимо до тестування. Будемо зварювати кутник сорок на сорок товщиною три міліметри, варити будемо електродами тройкою шістдесят тринадцять дніпроемовськими на різних струмах шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять і сто сорок ампер. Ось такі результати в нас вийшли, що вже, ну, можна бачити, що на сто двадцять ампер він вже трійку, яка лежить на дереві, на дощечки вже прорізає, тобто тройку він абсолютно повністю закриває. Ось вам результати з четвіркою, тобто він все нормально варить, але повністю її не може розкривати. Яке має враження стосовно цього інвертора? Ну, чесно кажучи, інвертор як інвертор, він абсолютно нормальний. Давайте краще ж таки потягнемо тайлайм за хвоста і подумаємо, кому або ж для кого потрібен цей зварювальний апарат. До чого я це веду? Повторні плюси і мінуси. Малий розмір зварювального, ну, це вагомий плюс.
І в зберіганні він зручний, і якщо вам потрібно десь на висоті щось підварити, то він не буде тягарем, як інші моделі. Ще незважаючи на його розміри, видає він більш-менш нормальний струм зварювання. Ну, а я думаю, плюси <laughs> на цьому закінчились. Розглянемо тепер мінус. Перший мінус – це ціна. Раніше цей інвертор можна було придбати за дві тисячі гривень, але часи то були іншими. До чого це я веду? Що аналогічні моделі за розмірами та функціоналом зараз коштують в межах дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо порівнювати його з прямим конкурентом, це paton ер чотири mini, то у Дніпро-М все погано. У Патона і струм на десять ампер більше зварювання, сто шістдесят ампер, і є ArcForce, є антистік, що у Дніпро-М немає, і в Патона дроти мідні, а тут алюмінієві. На свій час, ну, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, як тільки вийшов sab чотирнадцять D mini, він був реально непоганим зварювальним інвертором, але попрокидалися конкуренти і ушатали Дніпро-М всю малину. Ось дивіться, скільки вони зробили новинок по зварювальному обладнанню. Всі ці новинки типу профінструмент і все це супер оверпрайс. А от довести Sub Mini до розуму, ну, мізків у них не хватило. В початку відео я казав, що, що щось не так з дисплеєм. От дивіться. Вибачте, але от така частота оновлення даних на дисплеї — це вже просто мезозой, це минуле, це історія. І тут ви могли б сказати, що я вже натягую сову на глобус або глобус на сову з цим дисплеєм. Але тут є один нюанс, що я хочу вам відповісти, що в самому, в самому бюджетному напівавтоматі Dnipro-M, це ем ге чотирнадцять, стоїть нормальний, можливо, навіть топовий дисплей. І це ще раз я наголошую, бюджетний. Дивіться, яка тут частота оновлення даних. Тобто я не втрачаю час, регулюючи його. Просто саме від таких дрібничок утворюється остаточне враження від інструменту. Ну так що, який результат огляду? Ну, ніякий. Чесно вам скажу, одні скажуть, що Дніпро-М, як завжди, шлак і будуть жартувати про гівно єм, а інші будуть казати, що я продався, у мене упередження відношення до Дніпро-М, я агент джі ті ем і Прокрафта. Ну, на мою думку, це фірми ще гірші, чим компанія, яка закінчується на М. Але це вже тема другого іншого відео. Все, Григорій, закривай, неси його назад, звідки взяв.